Вправа номер 6, шостий пункт. Скориставшись додатковими джерелами інформації, дізнайтеся про значення ККД деяких механізмів і про роботу, яку вони виконують. Складіть одну-дві задачі за отриманими даними, розв'яжіть їх. Ну що ж, стартуємо. Давайте я прочитаю, яку я задачу першу придумав. Потужність електродриля 1200 Вт, а його ККД 80%. Знайдіть корисну роботу дриля за 5 хвилин роботи. Ну що ж, записуємо скорочену умову цієї задачі. Отже, потужність позначається літерою N, можна і P позначати, часто позначають, ну нехай буде N. Записуємо, що N, потужність дорівнює 1200 Вт. Є. Далі його ККД 80%. Записуємо, що ета у нас дорівнює 80%. Відсоток – це сота доля одиниці. То якщо ми переведемо в долю одиниці, це буде 0,8. Корисну роботу дриля за 5 хвилин роботи. Записуємо, що час Т дорівнює 5 хвилин. І це дорівнює. Оскільки вати – це джоулі за секунди, хвилини переводимо в секунди. Хвилина 60 секунд, 5 на 60 – це буде 300 секунд. Ну що ж, у нас запитують, знайдіть корисну роботу дриля. Корисна робота, ми пишемо А, корисне. Знак питання. Як знайти корисну роботу? Ну, безпосередньо можемо пригадати, що вона входить в формулу для коефіцієнта корисної дії. Записуємо, що за означенням ета дорівнює А корисне, що ділиться на А повне. Гаразд, якщо працює електродриль, ця формула дійсно виконується. Як звідси знайти А корисне? Можна помножити обидві частини рівняння на А повне чи перенести по діагоналі А повне до ета. Тобто у нас буде звідси впливати, що А корисне – це ета, що множиться на А повне. Можна трикутником як завгодно. Але правильно записати, що звідси випливає, що А корисне дорівнює ета, що множиться на А повне.
До речі, можна і символами позначити, наприклад, 2 дорівнює 6, що ділиться на 3. Як знайти 6? Треба 2 помножити на 3. По-різному це можна робити, цифрами позначити. Добре, ми знаємо формулу для корисного, але це нам мало допомогло, у нас немає А повне. А як знайти А повне? Коли пишуть якусь потужність електропристрою, це його повна потужність, що він споживає від електричної енергії. Тобто ця повна потужність якраз і пов'язана буде з повною роботою. Тобто ми кажемо, що потужність N, за означенням потужність – це швидкість виконання роботи, то ми пишемо, що, давайте я запишу, що N велике, потужність, швидкість виконання роботи А, що ділиться на T. І звідси тоді випливає, знов таки ми T переносимо по діагоналі до N або множимо обидві частини рівняння на T, то у нас вийде, що NT дорівнює А, чи А дорівнює N помножити на T. І в нашому випадку це якраз потужність, не корисна дриля, а пишуть, скільки він споживає від електричної мережі. Тобто N помножити на T, то ми можемо сказати, що А повне тоді у нас дорівнює N, що множиться на T. Ну гаразд, якщо так, то ми можемо тоді з цих двох формул сказати, що звідси випливає, давайте я перенесу, звідси випливає, що А корисне дорівнює ета, що множиться на А повне або НТ. Так, формулу ми одержали, залишилося підставити і обчислити, чому ж дорівнює А корисне. Записуємо тоді, що А корисне дорівнює. Можна тут, можна тут, давайте я тут напишу. А корисне дорівнює. Ета у нас складає 0,8, що множиться. N у нас 1200 Вт. І що множиться час 300 секунд. Вати – це джоулі, що діляться на секунду. За означенням секунди в нас скорочується, одержимо джоулі. Ну і зараз залишилося обчислити, який буде добуток. Отже, на калькуляторі тоді 0,8 множимо на 1200 і множимо на 300. Це дорівнює 288 тисяч. Записуємо, що це дорівнює 288 тисяч джоулів. І це дорівнює. Ну, тисяч джоулів — це кілоджоулі, це буде 288. Так, давайте 288 кілоджоулів. Є? Добре. Ну що ж, одержали ми відповідь, а зараз записуємо власне відповідь. Пишемо відповідь. Отже, пишемо, що А корисне дорівнює 288 кілоджоулів. Ну що ж, переходимо до другої задачі, яку я придумав. Потужність типового ліфту 5,5 кВт, а його ККД 80%. Знайдіть час, за який він підніме вантаж масою 500 кг з першого на дев'ятий поверх, якщо висота поверху 3 метри. Ну що ж, потужність у нас тут буде і кількість поверхів. Давайте ми потужність позначимо літерою P, часто так позначають. Особливо в електриці пишемо P велике у нас дорівнює 5,5 кВт. Ну і кіло означає 1000, то це буде 5500 Вт. Є? ККД. Літера ета. Записуємо, що ета дорівнює у нас ККД 80%. Відсоток – це сота доля одиниці, то це буде 0,8 в долях одиниці. Потім вантаж масою, пишемо маса М у нас дорівнює 500 кг. Типова маса кліті в ліфті. Так? З першого на дев'ятий поверх. Якщо з першого на дев'ятий, то кількість поверхів у нас буде не 9, а 8. Отже, пишемо, що n велика кількість у нас дорівнює 8. Ну, а висота поверху записуємо h з якимось індексом нульове дорівнює 3 метри. Є? Ще нам знадобиться G прискорення вільного падіння. Записуємо, що G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Ну що ж, у нас запитують, ви знайдіть час, тобто ми визначаємо час t. Якщо у нас є коефіцієнт корисної дії, давайте запишемо означення, що таке коефіцієнт корисної дії. Записуємо, що за означенням За означенням ета коефіцієнт корисної дії це А корисне, що ділиться на А повне. Що корисного робить ліфт? Він піднімає вантаж на деяку висоту. То ми можемо записати, що А корисне дуже просто знайти. Потрібно М помножити на G, ну і помножити на H. Ну що ж, але H у нас немає. Якщо у нас 8 разів по 3 метри має проїхати ліфт, то ми можемо записати, що H дорівнює тоді N, що множиться на H нульове. Ну і звідси тоді одержимо, що А корисне ми можемо обчислити як mg, що множиться на N і що множиться на H нульове. Добре, а як знайти тоді повну роботу? Повну роботу виконує електричний струм, двигун виконує роботу за рахунок електричного струму. Ми знаємо його потужність. Отже, P, потужність, можна позначати великою літерою N, а можна і P, це швидкість виконання роботи А, що ділиться на T. Ну і звідси тоді випливає, що А дорівнює P, що множиться на T. Отже, P у нас буде це потужність. І ще раз це буде А повне. То ми можемо сказати, що в нашому випадку саме А повне визначається як P, що множиться на T. Ну і тоді з цих всіх міркувань звідси тоді, ну давайте якось так покажемо, що з цього всього звідси випливає, що ета дорівнює. Отже, замість А корисне пишемо M, G, N і на H нульове, що ділиться, а замість повне пишемо P і T. Ну що ж, як звідси знайти T? Дивіться, по діагоналі вони знаходяться, і тут є тільки множення і ділення, їх можна поміняти місцями T і ета. То ми записуємо, що звідси випливає, що T дорівнює, чисельник переписуємо без змін, MG, N і H нульове, що ділиться на P і що множиться на ета. Є? Формулу ми одержали, залишилося обчислити. Обчислюємо, записуємо, що час T дорівнює. Отже, М у нас 500 кг, Що множиться. G у нас 10 ньютон на кілограм. N у нас дорівнює 8, то множимо на 8. Що множиться? H0 у нас 3 метри. Ну і що ділиться? Так, P у нас 5500 Ватт, що множиться. Ну і у нас ета дорівнює 0,8. Так, і тоді давайте подивимося одиниці спочатку. Можливо, тут не буде точного розв'язку, лише наближений. Ну, нічого страшного. Вати – це у нас кілограми скорочуються, вати – це джоулі, що діляться на секунду. Ньютони на метри – це джоулі, тобто якщо я тут викреслю ньютони метри, тут викреслю джоулі, буде одиничка, поділити на дріб, помножити на обернений дріб, то тоді піде у чисельник. Секунда. Далі, якщо я заберу тут 10 помножу на 0,8, то це буде 8. Так? Тоді 8 і 8 у мене скорочується. Так, 1, 0 можна скоротити. Так, ну і, мабуть, все. Тоді на калькуляторі давайте будемо скорочувати. Множити і ділити 50 множимо на 3. 500, вибачте, на 3, це буде 1500 у чисельнику. І ділимо на 55. Це дорівнює. Ну, наближено, нічого страшного, пишемо наближено 27. Записуємо, що це наближено дорівнює 27,3 секунди. Є. Ну що ж, отже, ліфт підніме цей вантаж приблизно за 27,3 секунди. Ну, цілком ймовірна величина для таких вхідних даних, як ми взяли. Добре? Ну що ж, ми одержали тоді час, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть час. Отже, записуємо, що час t наближено дорівнює 27,3 секунди. Ну що ж, ось таке складніше завдання на коефіцієнт корисної дії. На цьому вправу завершено.